Стоїм. Уточка. Уточка. Уточки. Дивіться, яка файна природа. Доброго ранку, з вами Комко Анатолій, ви дивитесь Anatoliy with CAM. Сьогодні вже утрічко. Сьогодні вже середа, як непривично, у нас є уточки. Уточки, уточки. Тикс, тикс, тикс. А-а-а-а-а-а-а. Потеря, потеря. Так, я, короче, валю вже в В Т К. Все, в принципі, нормально. Крім того, що з програмування треба здати одинадцять лаб, з К С К здати третю лабу. І взагалі все тлен. <laughs> Но не розстраємося, сьогодні гарна погода.
Ми
Я, короче, прийшов, а ці звірі, знаєш, що зробили? Покусали мені бутерброд.
з, з трьох сторін, ні, не я.
Це ти кусав? Ні?
Отвечаю.
Карлицький? Ти кусав мій бутерброд? Ні, Андрій не кусає бутерброд. Славік, ти кусав мій бутерброд?
А, нормально не є.
Короче, мій бутер покусав. Ти мені покалатив?
Це я чуть-чуть, чуть-чуть показав.
Ну, я понял.
З трьох сторін.
Ти покалатав?
Шоколад, там нема шоколаду.
Хорошо.
Дивіться, яка ложка. Чого не така? Чого не така?
У мене золота.
Золота.
Камеру смотри!
Закрий. Ти вкрав мопед.
Я вкрав мопед.
Ти вкрав. Ти злив двісті літрів бензину з мусорської машини. Зливав бензин, кажи. Не зливав? А як ти моп... А я... А як мопед тоді вкрав? Як мопед крав? Зажигання зламав?
Тут так, короче, цей. На, на екранчику написано за. Все заеб.
Ще й красною буквами.
Красная буква написано. Ти бач, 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 бач.
Хорошо.
Хорошо.
Де ми? Третій.
Де в нас, де, де в нас? На камеру скажи. Де, де?
Третій.
О, хорош. Хорошо. Давай, бичак, скажи в третій. Что? Что?
Дай мені камеру.
Не дам. Кажи в третій.
Третій.
Третій, да.
Що?
Кого? Я твоєї мами третій?
Третій.
Відкрити вітаю, ну все, блін, ребята, отвечаю, я просто завтикав з цією бідою. З... Коротше, ми дуже забігались, у нас був концерт, і я тупо нагло завтикав там знімати, бо все було настільки метушливо, бо ми були не готові, ми за два тижні до нього готувались. І, простіть, <laughs> коротше. Ну нічого.
Слова забули?
Слова, ну, блін, хтось замітив, що ми забули слова? Ні, ну то все.
Ні.
Ми надіємося, <laughs> так що ніхто не, за... не замітив. Так що такі от пироги. А зараз ми йдемо здавати наші костюми. Всі діла, в мене ще, ще пару костюмів, і, і, бо от досі і оставила на мене, щоб я на вахту заніс. Такі от справи. Так що погнали ми. А Сьорий, де Сьорий?
Сьорий.
Так, дивіться, Сьорий. Він такий якийсь вбитий, блін, мені за нього страшно. Він, бачите, він йде як цей чувак з Devil May Cry, Данте. Він готовий вбивати демонів.
<laughs> Точно.
Ну, в натурі, диви, який він злий, коротше.
Если честно, по-дебільному.
Та ну, в натурі. Ми, коротше, йшли такі, побачили чіткого пацика з морозивом в наушниках і в очечках. Так що ставте йому лайки, бо...
Айфона не хватає, да?
А вдруг це в нього айфон. Воу, воу, йоу, йоу, репчик, короче, короче, качає.
Ні.
Все, він чіткий, дерзкий. А ми з Ленкою їдемо до собаки.
Наверно.
Наверно. Да. Так що, да. Все, ми ждемо трамвай і їдемо. Толік, я на...
Ну, если честно, за збоку вигляд, це як будто ти знімаєш, а...
Так і так буде. Так.
Something here is wrong.
Ну ні, ну просто прикольний вид.
There are children without homes, but we just move along to take care of.
Ну, як на мене. Сонечко, там домики, коротше. Я знаю. Короче. <laughs> Да!
Будь мною.
Все начинается не с кофе. Короче, мы валим медленно, но уверенно до автовокзала, да.
Да, медленно, тому що зараз Віталік ще тільки їде.
Да, да, в натурі давай медленно. Це я вам показував, типу, як ще бомбезно звідси виглядає на закаті цей Вінниця. Зараз ми спустимося до Буга, але там фонтан ще не запущений. І вона пише, що флешка забита.
Перед моїм Д Р запускає.
Що? Працюємо, да?
Вийшла моє Д Р.
Да. Ну, традиція.
Це вже традиція.
Так що все. В Лени Дері стартує фонтан. Бо чо, бо в Лени Дер. Таке життя. Так що пішли ми зустрічати Віталік.
Вінницький бух! І там бух, і кемпа, і тролейбус. Ну, а саме головне, що там є кемпа, і диви, моста нема до кемпи. Я хочу мотоцикл. Блін. Лена, купи мотоцикл.
Угу.
<laughs> Тільки не ігрушечний.
Ну,
А ну, а, ей, що за мати? Нельзя матюкати.
запікає.
Да. І там теж уточки. Я сьогодні з утра теж уточок знімав.
Там дві.
Да, а я сьогодні знімав десь штук шість. Уточки. Короче, уточки медленно, но уверенно захвачують Вінницю. Пригала звідси?
Ні. Ну все все буде. Коли я захочу вмерти, я вийду.
А, Віталька, да.
Тихо, не мультиляйним то.
Путьки, путьки, яке воно.
Привіт, малень. Тихо.
Зараз було більше кристалу тебе.
Блін, це я на оце два нуль?
Да, я бачу, ну
Це я на це. Да, здоровенний пес, який рве всіх. Де здоровенний пес? Він хоч здоровенний виросте?
він, бідняжка, замерз.
Малиш?
Ви постелили о- оцю штуку?
Ему срочно, наверное, надо в туалет. Ему, походу, надо в туалет.
Лена, Віталік, Фредді Меркурі, якого не видно, бо він настільки, він настільки чорний, що його навіть в коробці не видно зараз.
Чекай. Фредді Крюгер.
На світ.
Ви, покажи своє личко.
Там немає, не видно його. Ну, не видно.
Це, Лена, витащи його легенько.
Ні, не витягуй, хай спить.
Він не спить.
Це він не спить.
От.
Це Фредді.
О, що ти до мене тут?
Він, коротше, няшка. Дуже файний.
Такий, як я.
А... <laughs> От, коротше, Фредді кажу, няшка. Я валю додому. Так що, знаєте що, навірно, сьогодні хватить, бо сьогодні нічого цікавого не буде, буду робити Д З.
Скайп. Скайп.
Це то в нас скаже.
Не надо.
Та я виріжу. Так що підписуйтесь, лайкайте, розказуйте друзякам.
Сережа.
Підписуйтесь, лайкайте, розповідайте друзям, коментіть. І, і да, кстати, подумайте, чи, чи в натурі він красивіший, ніж цей пес.
Сережа. Сережа. Та нет.
Та хай коментять, хай коментять, ну
Е, ні.
Нет.
чо, ну чо, ні?
Нет.
Ну блін, ну я, я це все одно оставлю. Так що все, покеда, ребят.